Доброго дня, з вами знову полк Азов. Сьогодні ми продовжуємо тему озброєння полку Азов. І, можливо, трішки повертаємося до штурмових карабінів Форт двісті двадцять один в калібрі п'ять сорок п'ять і пістолеті-кулеметі Форт двісті двадцять чотири в калібрі дев'ять на дев'ятнадцять парабелум. Ця зброя з'явилася після початку співпраці заводу Форт з ізраїльською компанією І дабл ю ай і ліцензійного копіювання їхніх карабінів і пістолетів-кулеметів Тавор. В даному випадку, якщо ми говоримо про штурмовий, це Тавор двадцять один. Значить, в Україні вони збираються з ізраїльських запчастин, частково з українськими рішеннями, але в цілому вони повторюють ізраїльську конструкцію. Значить, чим відрізняється ця зброя від стандартних штурмових гвинтівок, таких як автомат Калашникова чи відома гвинтівка М шістнадцять, це схема компоновки Bullpup. Тобто магазин знаходиться позаду, ручка керування вогнем і всі прилади керування попереду. Обидві ці зброї між собою схожі, так як принцип конструктивний в них один. І по зовнішній схемі, і по внутрішній. Єдина різниця, що Форт двісті двадцять один в калібрі п'ять сорок п'ять відрізняється тим, що в нього принцип дії відвод газів з каналу ствола для роботи автоматики, а Форт двісті двадцять чотири повністю працює на вільному затворі. Перейдемо до їх конструктивних особливостей. Значить, зброю вони зробили по зразку Ізраїля, вона є модульною, тобто дозволяє встановлювати різні прилади, міняти цівки, встановлювати сюди, наприклад, цівки вже з інтегрованими планками Пікатінні для використання якихось там ручок керування вогнем чи додаткових пристроїв. Патрони використовуються стандартні, наприклад, на Форті двісті двадцять один використовуються стандартні радянські патрони п'ять сорок п'ять на тридцять дев'ять, тобто вони не потребують якихось там особливих змін до конструкції. В калібрі дев'ять на дев'ятнадцять використовуються так само і низькоякісні патрони, наприклад, як оці дев'ять на дев'ятнадцять виробництва Вульф Російської Федерації.
Переходимо до органів керування. Так як це система компоновки Bullpup, все зроблено так, щоб стрільцю було зручно користуватися зброєю, незважаючи на те, що магазин якби знаходиться позаду і всі рухи нестандартні. Якщо при заміні магазина сучасної зброї зазвичай ліва рука тягнеться вперед, тут все навпаки, вона працює на задній частині зброї. Наприклад, для заміни магазину нам потрібно подати задню руку назад. Ну, якщо це робиться з прикладкою, ми від... забираємо руку з цівки, беремо за магазин і нажимаємо на цей важіль. Знімаємо магазин. Так само як для встановлення його назад. Трошки його підвертаємо під себе, вставляємо до упору. Повністю аналогічно робиться це все на пістолеті-кулеметі. Так, щоб було зручно, в принципі, бійцю переходити з одної на другу зброю і не перевчатися при роботі з нею. Єдина роз-, різниця в пістолеті-кулеметі, що затримку магазина вони перенесли безпосередньо з корпусу на задній частині над спусковим пальцем правої руки. І він продубльований з обох сторін. То він дозволяє працювати і лівші, і правші. Для приведення ми просто піднімаємо палець, натискаємо, магазин виходить. Так само легко вставляється до упору. Взагалі обидві зброї, чим цікаві, їхня модульність додаткова, вони дозволяють працювати і лівші, і правші. Так як для стрільця лівші, особисто стрільцем без майстерні вносяться зміни, вся схема переключається на роботу лівої руки. Тобто важіль перезаряджання переноситься на праву сторону, вікно для викидання гільз так само відкривається з лівої сторони. Запобіжник так само можна перенести під ліву руку. Точно так само це зроблено і на пістолеті-кулеметі. Тобто рукоятка затвору з лівої сторони переноситься на праву, і вікно викидання гільз переноситься на ліву сторону, так що, щоб було зручно стрільці лівші. Чим ще цікавий е, форт, як пістолет-кулемет, так і штурмова гвинтівка, тим, що він комплектується відразу коліматорним прицілом. Це окрім стандартних відкритих прицілів, які інтегровані в планку вівера. То виглядає це таким чином. Відкривається задній діоптер і передня мушка, яка дозволяє йому стріляти при виведенні з ладу коліматорного прицілу.
Точно логіч-, аналогічно це працює на пістолеті-кулеметі. Значить, коліматор використовується так само ізраїльського виробництва Міпроком. В даному випадку марка ем ейч три. Він є швидкоз'ємний. Для його зняття чи встановлення вистачає тільки двох клавіш. Зараз я продемонструю, як воно працює. Вони відмикаються, приціл знімається. Так само він дуже легко встановлюється назад. Тобто ми його встановлюємо і затискаємо дві клавіші. Приціл затиснутий. Чим цікавий цей приціл, він не потребує елементів живлення. Він працює на тритієвому елементі і частково, як кажуть, на сонячній батареї. Тобто від зовнішнього освітлення в день він сам заряджається. Окрім того, він має в комплекті спеціальну сіточку. От вона представлена на пістолеті-кулеметі. Антиблікова сітка, яка встановлюється в той же приціл, повністю прибирає блік від сонця для того, щоб не демаскувати стрільця. Органи керування. Значить, знову повертаємося. Як взагалі працюють з цими автоматами? Якщо стрілок правша, він бере зброю у праву руку за руку, руківку керування вогнем, вставляє приклад у плече, бере ліву руку за цівку, кладе обличчя на приціл і приці-, і прицілюється по точці коліматора. Вона має бути, е, точно посередині лінзи нашої. Так? Це робиться для того, щоб одноманітно цілитися і від пострілу до пострілу отримувати найкращий результат. Запобіжник, і він же інтегрований як перемикач режимів вогню, е, змонтований з лівої сторони. Ну, при потребі він переключається на обидві сторони від того лівша стрілець чи правша. Він змонтований якраз над великим пальцем. Дозволяє дуже швидко переключити режими з одного на інший і безпосередньо на запобіжник. Спусковий гачок у нас доволі широкий, тобто він зручний для стрільців з любими пальцями, і з короткими, і з довгими. Далі, в даному випадку на цьому форті затримка магазина знаходиться безпосередньо за правою рукою, і коли у нас закінчились набої, нам вистачає тільки подати руку назад, взятися за магазин і натиснути клавішу. Енергічно вийняти магазин з шахти магазину. Взяти інший магазин, встановити його і вдарити до упору. Він тоді повністю закріплюється і не випадає. Для приведення гвинтівки до бою потрібно прицілитися, зняти його з запобіжника на потрібний вам вогонь, взяти енергічно за руківку керування вогнем, відтягнути і відпустити. Руківка сама повертається вперед.
Надалі можна вести вогонь. Коли набої у вас закінчилися, гвинтівка автоматично стає на затворну затримку. Ось тут видно, вікно залишилось відкритим. Для продовження вогню вам потрібно знов-таки вийняти магазин, вставити новий і натиснути затворну затримку енергічним рухом. Таким чином затвор засилає патрон у патронник і закривається. І зброя готова до подальшого ведення вогню. Точно так само зроблено в пістолеті-кулеметі. За виключенням знаходження затримки магазина <clears throat> над спусковим пальцем стрільця. Ну і так само, як я казав, вона продубльована з обох сторін. Ми так само беремо зброю у праву руку, перед тим як магазин брати. Беремо праву руку, якщо ви стрілець правша, прицілюємося, беремо магазин, енергічним рухом його вставляємо в шахту, хлопком його добиваємо, беремо за ручку, витягуємо до кінця і відпускаємо. Зброя готова до бою. Знову ж таки, як і в штурмовій гвинтівці, коли закінчується магазин, він стає на затворну затримку. Щоб зняти його з затримки, нам треба вставити новий наповнений магазин набоями і енергічним рухом зняти його з затворної затримки. Ставимо на запобіжник.